четвертого червня, в День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, працівники бібліотеки філії номер десять спільно з колективом закладу дошкільної освіти номер вісім та їх маленькими вихованцями провели зворушливу акцію скорботи під назвою «Світло пам'яті. Втрачені дитячі мрії». У рамках акції було облаштовано куточок пам'яті, що став символом вічної любові та невмирущої пам'яті про дітей, які не дожили до своїх мрій, ігор першого класу чи мирного ранку. На гілках дерев вихованці разом із вихователями повісили білих ангеликів, кожен з яких символізував душу дитини, яка покинула цей світ через війну. Сергій Кузьменко передав десять еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади. третього червня Сергій Кузьменко, як засновник благодійного фонду «Турбота», передав їх для наших бійців. І вже найближчим часом вони допомагатимуть на полі бою. Благодійний фонд «Ангели допомоги» на власній сторінці звітує за травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Надали допомогу на тридцять шість з половиною тисяч гривень, допомогли ста шістдесяти двом родинам, надсилали допомогу військовим. Представниці фонду пройшли онлайн-навчання в програмі «Комунікації, таргетинг та робота з медіа» від «Горизонту змін». Фонд висловлює вдячність всім, хто допомагає морально, фінансово, матеріально, фізично, продуктами харчування, засобами гігієни, одягом, взуттям, ліками, посудом тощо. Продуктові набори передали для переселенців, які мешкають у чотирьох місцях тимчасового проживання Олександрійської громади. Допомогу надав волонтер Олександр Рубан за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Ісус Світло для світу». Зараз в цих місцях проживає вісімдесят вісім людей, з них чотирнадцять діти, пише прес-служба міської ради. За ініціативи міського осередку Товариства Червоного Хреста України вперше в Олександрії відбулася сесія «Спринт» – інтерактивна подія для молоді, під час якої учасники визначають актуальні проблеми громади та розробляють власні ідеї для їх вирішення. Участь взяли три команди студентів з коледжу культури і мистецтв, аграрного коледжу та професійного ліцею. Учасники сформували структуру майбутніх ініціатив, описали ідеї, розподілили ролі в командах, визначили ключові етапи втілення проєктів від задуму до очікуваного результату. Найбільш вдалим ідеям нададуть фінансування. Підтримку забезпечить обласна організація Товариства Червоного Хреста України. тридцять першого травня в Одесі відбувся двадцять перший всеукраїнський турнір «Кодокан» з дзюдо. Участь у змаганнях взяла олександрійка Кіра Литвинович. Спортсменка виборола золоту медаль.
У четвер, п'ятого червня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.